Зменшення субвенцій від держави до бюджету Дніпропетровська та 0 гривень на метробуд. Сьогодні депутати міської ради говорили про зміни у наповненні місцевої скарбниці. Крім того, знову є проблеми з проплатами через казначейство. За словами мера Івана Куліченка, через це у Дніпропетровську і досі не розпочали робити ямковий ремонт. Також бюджет за перше півріччя поточного року виконаний лише на 91,5%. Подробиці далі.
Чергова сесія Дніпропетровської міськради розпочалася гімном України. 86 депутатів зібралися у залі, аби обговорити нове у міському бюджеті. Його переглянули через прийнятий закон України про внесення змін до держбюджету на 2014 рік. Так, Дніпропетровськ недоотримав з казни 114 мільйонів гривень. Крім того, держава не профінансувала місцевий метробуд.
Є можливість не починати роботи з будівництва будинку Багні і Барто в ті терміни, які ми планували в зв'язку з тим, що не фінансується будівництво об'їзної дороги, а цей будинок планувався конкретно під відселення сімей в селищі Чотлі, а також необхідності термінового виконання робіт по укріпленню балки в районі вулиці Барикадної. Ми внесли пропозицію за рахунок економічних коштів виділити 10 мільйонів гривень.
Перший квартал цього року місто завершило із невиконаним на 9% бюджетом – мінус 44,5 мільйона гривень надходжень. Крім того, місто має проблеми з оплатою за енергоносії. Через те 56 об'єктів у Дніпропетровську не освітлені. Також проблеми із казначейськими проплатами не дозволили провести запланований ямковий ремонт на дорогах.
За счет чего невыполнение? В первую очередь, это сокращение заработной платы рабочих мест на многих предприятиях города, снижение роста заработной платы против ожидаемого, который был заложен в бюджет на сегодняшний день почти на 39 миллионов поступления по НДФЛ не выполнены. Но и при этом мы выполнили 100% обязательства по социальным программам.
До сесійної зали сьогодні прийшли представники громадськості. Люди просили врешті-решт розібратися із подачею гарячої води у неопалювальний період. За словами ж мера, це можливо, але економічно невигідно. Іван Куліченко назвав сьогоднішню ситуацію в Україні в цілому та у місті, зокрема, складною, але попросив не спекулювати на цьому, а гуртом вирішувати проблеми.
Немає сьогодні підстав для паніки, але ситуація складна. І повірте, в Дніпропетровську вона не більш складна, чим в деяких регіонах нашої країни. Тому це не є привід для політичних заяв і порівнянь з минулими роками.
Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.